Вітаю! А у нас нове надходження, тож зустрічайте. Це INFINITI FX35 з об'ємом двигуна 3,5 літри, газ, бензин на повному приводі та з автоматичною коробкою перемикань. Автомобіль, який по цей час користується немалим попитом. В комплектації має в нас оригінальні легкосплавні диски. Зверніть увагу на його велетенське багажне відділення. Має преміальну музику з сабвуфером. Салон у нас світлий, шкіряний, світла стеля, люк на даху та телевізор. Має безключовий доступ, повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, підігріви, клімат-контроль, камера заднього огляду, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу та дуже багато іншого. Ось так в нас звучить потужність. Тож, кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!